Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Малята, коли листя жовтіє, листя зриває і устеляє нам ними землю. Це явище називають листопадом. Малята, подивіться, як багато листочків я зібрала. У мене вийшов цілий букет різних листочків. Цікаво, а з яких вони дерев? Чи всі листочки однакові? Давайте поглянемо. Є листочки маленькі, а є великі. Ось цей листочок маленький, з берези. Отже, він який? Березовий. А якого він кольору? Жовтого. Цей великий листочок схожий на пальчики. Вгадайте, з якого він дерева? З каштана. Отже, він який? Каштановий. А оцей листочок з клену. Який він? Кленовий. А ось цей листочок з горобини. Який він? Горобиновий. А якого він кольору? Оранжевого. Листя падає на землю. Люди ходять по ньому, і воно шуркотить. Шурх, шурх, шурх. Малята, розгляньте сюжетну картинку, яка називається «Осінь». Давайте розглянемо, що тут є. Тут є дерева, вони стоять голі, майже немає листячка. А ще тут є люди. Подивіться, як вони одягнені. Чому люди одягнені не так, як влітку? Так, восени стає прохладно. Люди одягають куртки, плащі, взувають черевики. Восени дощить. Осінь принесла не тільки прохолодну погоду, а й ще й подарунки. Поглянемо, що саме. У мене тут є кошик. У кошику є жолуді, каштани, шишки, горішки, горобина. Це плоди, діточки з гілочок дерев. Розглянемо їх. Це жолудь. Який він на дотик? Він гладенький, твердий, а ще в нього є шапочка. Шапочка гладенька чи шершава? Вона шершава. Це каштан. Який він на дотик?
Твердий чи м'який? Він твердий. Шершавий чи гладенький? Гладенький. Який каштан за формою? Круглий. Це горіх. Який горіх на дотик? Він шершавий, круглий і дуже твердий. Якщо горіх розколоти, то всередині буде смачне ядро. Малята, а хто з вас любить смачні горіхи? А чи знаєте ви, що горіхи полюбляє споживати також білочки та птахи? А це горобина. Яка вона на дотик? Вона гладенька, а за формою кругла. А якого кольору горобина? Вона жовто-гаряча. Горобина маленька чи велика? Вона маленька, а ще дуже корисна. І коли настануть морози, вона стане смачною. Тоді ягодки горобини споживатимуть і птахи. Малята, чи сподобалось вам наше заняття? Про які дарунки осені ми сьогодні говорили? Я пропоную вам зібрати плоди і зробити з них цікаві поробки. Я впевнена, у вас все вийде. Бажаю вам успіхів! До побачення!